Ну що, друзі, Луцький авторинок, четвер, і сьогодні в нас цікава тема. Це саме сімейні такі вмістимі автомобілі, які можуть бути в бюджеті до 15 тисяч доларів. Отож, поїхали, зараз вам покажу.
Show the way. Yeah, I was a heartbeat with no sound till you came around. Yeah, you showed.
Так, покажу вам ще один Renault Kangoo. Цей автомобіль за ціною 12 800, 213 пробігу, 1,5 дизельний двигун. Отакий ще Kangoo на механіці є присутній на Луцькому авторинку. Тут зверніть увагу, у нас ще є два додаткових місця, які складаються, семимісна версія. Надійний, також ресурсний, класний сімейний автомобільчик, який можна розглядати в цьому ціновому сегменті. Далі Volkswagen Tiguan 13950, це бензин, можна розглядати і дизельні варіанти в цьому бюджеті. 118 пробігу, 2 літри бензин, 16 рік, саме даний екземпляр. R-Line комплектація, у нас такий салончик, автомат і ось такий зовнішній вигляд, зовнішній дизайн. Знову ж таки, ВАГ-клуб. Що, покажу вам ще отаку Kia Sorento, друзі. 15 450. На 450 доларів прийдеться сторгуватися, бо вилазить за наш бюджет. Але можна розглядати. 209 пробігу, 2,2 дизель, 12 рік. Kia Sorento. Тут дивіться, який салон на автоматі. От такі ще екземпляри є в цій ціновій категорії. Також відносимо до домашніх, до сімейних автомобілів, які закривають всі потреби. Ось так. Так, перший екземпляр — це, звісно, Реношка, це хороша комплектація, Bose комплектація йде в сценічка. Отакий відтінок. І що тут до плюсів зразу? Це добре оцинкований кузов, пластик, багато пластику, за рахунок цього і з роками зберігається автомобіль, кузов його, і він не ржавіє. На дисочках, на безключовому, на автоматі. І тут саме цікаве, друзі, це 2 літри. 2 літра дизель. Ви такі варіанти навряд чи ще зустрінете. Рідко вони попадаються. Та максимально заряджена комплектація з панорамою, зі всім, 228 тисяч кілометрів пробігу. Так, ще одна не така сама популярна позиція, але тим не менше дуже класний, надійний, ресурсний автомобіль. Це Seat Alhambra. Зверніть увагу на зовнішній вигляд. Дуже багато місця, ці дверцята туди відсовуються, і це дійсно автомобіль, який я можу рекомендувати для сімейних поїздок. Універсальний, вмістимий, ВАГ-клуб, тобто надійність гарантована, тому можете розглянути до покупки. Зараз вам ще цінничок покажу. Пригнана з Швейцарії за 14 900.
Так, дивіться, є ще отакий Kangoo, Renault Kangoo, так само дуже хороші кузова і 1,5 дизельні К9К, економні і суперпрості та недорогі двигуни. Отакий Kangoo. Клімат-контроль, механіка, мультифункціональне кермо. Зараз відкрию, покажу якраз. Дивіться. Bluetooth магнітола є присутня. 15 рік, 250 пробігу, 10 700. Так, ще є в нашому бюджеті, дивіться, Golf Sport Van. 18 рік, 1,6 дизель, 240 пробігу, 14 300. Це вже він у нас пішов після Golf Plus, 14 300. Наступна версія, дивіться, на автоматі, мультифункціональне кермо, легкосплавні диски, білосніжний колір і фаркопчик також присутній. Тому, друзі, дзеркала складаються, можете ще розглядати такі варіанти. Так, ще в такому бюджеті нашому може бути Mitsubishi ASX. 2,3 в основному дизельні двигуни, 12400 цей націночку і 170 тисяч пробігу. На автоматі 13-го року та ще й з повним приводом. Тому, друзі, отакий екземплярчик можете також розглянути. Вмістимий, високий і в такому бюджеті. Так, дивіться, ще стоїть Сценік і Тауран. Сценік 7700, 1,5 дизель, 250 пробігу 13-го року. Доволі хороша вартість. 7 місць на механіці. Такий ще Сценік. І збоку стоїть також Тауран. На фаркопі. Далі мультикермо, комбінований салон. І цей автомобіль 11700. Це автомат, 13 рік, 270 пробіг, 2 літра двигун. Ще можна до таких сімейних також віднести такі кашкаї, адже тут високий кліренс, 1,5 дизельочок реношний і 12-го року випуску цей автомобіль. На лінзі, на камерах 360, 207 тисяч кілометрів пробігу. Ось цінничок і ось салон автомобіля. Тому, друзі, пишіть, звертайтесь. Шкода Octavia A7, друзі, доволі чудовий автомобіль. В основному в нашому бюджеті 14700, це 1,6 вже буде. І це 19 рік, 219 пробігу, автомат, також сімейний, вмістимий, ресурсний, на комплектації автомобіль. Також можете розглядати до покупочки, він того вартує, тому Дійсно, вже показали себе, ресурсні, виносливі, їздять, служать, тому можете обирати. Далі Hyundai X35 також попадаються, в основному, звісно, в нашому бюджеті до 15 на автоматі не будуть, в основному на механіці. Але ось, дивіться, стоїть два екземпляри. Цей автомобіль 14300, 2.2, механіка, повний привід, 15 рік. Дивіться, кажу 2.2, 2.0 двигун, 220 пробігу. 2.0 двигун. Ось такий екземплярчик з фаркопом, з камерою. І є ще отакий екземплярчик з камерою на повному приводі. Hyundaiчик на зимовій гумі, на безключовому, на автоматі. І я вас зараз дивую, 14300 ціна. 219 пробігу. І це 12 рік, навіть на автоматі є. Попадаються. Далі ще в цьому бюджеті можна розглядати ось такі Citroenчики. Це C4 Grand Picasso, тобто довга база, 13550 саме цей екземпляр вартує. 1,6 двигун, 197 пробігу 2015 року випуску. На автоматі автомобіль містимий, сімейний, футуристичний, такий зовнішній вигляд він має. І дійсно дуже класно керується та доволі ресурсні двигуни. Постійно тестуємо, тому пишіть, звертайтесь. Трошки опустимо наш бюджет, але покажу вам цей автомобіль, адже це бензинова Opel Zafira. 6450, 1,6 бензин, 85 кВт, 2009 рік, пробіг 260 тисяч кілометрів. Це саме бензин. Але знову ж таки, за такий бюджет, отакий сімейний автомобіль можна отримати. Наступний автомобіль – це Renault Koleos. Також можна віднести до сімейних і в такому ціновому сегменті це повний привід, це 10 рік, це 180 пробігу, 9500 вартує, 2 літри дизель. Звісно, різні на них є ціни, різні комплектації, але тим не менше також відноситься до цих автомобілів. Хороша ходова, дешева ходова. І тому отак. Mazda CX-5 я завжди кажу вам розглядати саме бензинові версії. Дизельні не кудишні, тому краще бензинові. Вже не буду цінник показувати, але ось так можна також вибирати для сім'ї, для родини, але саме бензин. Так, дивіться, Volkswagen Passat B7 також доволі надійний, ресурсний та, саме основне, з хорошою шумоізоляцією автомобіль. Цей 13-го року, 2-літровий, 248 пробігу, 12600. Ось такий B7, друзі, на легкосплавних дісочках, на автоматику, мультикермо. Ви також можете розглянути в цьому ціновому сегменті. Зараз покажу вам цінник. Ось Тому пишіть, звертайтесь у Директ. Ну і, звісно, зарекомендували себе ще ці аудюшки. Бажано розглядати, звісно, свіжіші роки, але тим не менше сім'я їх любить. За комфорт, за комплектацію, за вигляд і за потужність. 2 літри бензин, 130 пробігу, саме цей варіант, 14100, і це 13 року випуску. Ну і, звісно, повний привід. Хоча в наших умовах вже нема тих морозів, тих снігів, щоб той повний привід брати. Все рівно будете втрачати трішки на обслуговуванні, на розході палива, але люблять їх люди, тому я вам показую, які є. Тут 260 пробігу і вже ціна 13100. От такі екземплярчики, пишіть, звертайтеся. Ну і доволі потужний автомобіль, доволі винослива підвіска і взагалі ресурс цих автомобілів. Двохлітровий двигун, 12 рік, 198 пробігу, X-Trail. І в нашому, знову ж таки, бюджеті 14 850. Безключовий доступ, навіть є автомат. От такий крутезний екземплярчик, друзі, для вас. Тому можете розглянути до покупочки і пишіть, звертайтеся. Ну і, звісно, Меган. Це в будь-якому випадку сімейний автомобіль, бо він економить ваш бюджет і він, в принципі, відповідає всім вимогам, які можуть бути там дітей в школу завозити, десь на природу з'їздити, більшість використовувати, звісно, по місту. І саме основне, вони дуже економні, надійні, ліквідні і недорогі в обслуговуванні, в експлуатації. 17-го року цей автомобіль, 178 тисяч пробігу, 13 950. Це 1,6 двигун, босешка і ще й у нас є електростоянкове гальмо та максимальний дисплей. Механіка, комбінований салончик і ось отакий екземплярчик. Тому, любі друзі, отака машинка ще є, також присутня на Луцькому авторинку. Ну і ще в нашому бюджеті 15 тисяч, дивіться, Ford. Перевага — це зразу рік 19-й, друге — це комплектації, хороші автомати стоять на них і 170 саме в даній модельці пробігу. Фокус 4 на безключовому, на автоматику, вже з віртуалкою. Теж недооцінені ринком автомобілі, але я думаю, в свій час будуть розривати, бо вони доволі свіженькі. Тому пишіть, звертайтеся. Так, ще покажу вам отакий Ford Kuga, він вартий уваги, також з кросоверів.
Дуже люблять їх зараз люди. І дивіться, які обвіси. І це також сімейний екземпляр, повний привід, 150 пробігу, 2-літровий, 13300 вартує. Дивіться, на автоматі, PowerShift автомати не самі надійні, не самі виносливі, але, знову ж таки, треба закладати якусь ціну майбутнього обслуговування, навіть там заміни, і тоді будете знати, що там у вас зазорчик є $1000 і можете їздити тоді собі спокійно. А так, якщо не давити, то буде їздити, він буде служити. Ну і Mazda, рідкісна позиція, але тим не менше домашня, класна, сімейна машинка. 7 місць, 2009 рік. Ось така Маздочка. Це бензинова, ще й на автоматі, 219 пробігу і 8 тисяч доларів. Дивіться, такого ви, я думаю, на авторія не зустрінете. Тут ще додатковий комплект коліс, фаркоп, Mazda 5. Так, є свої слабкі місця, що стосується кузову, але автомобіль також доволі цікавий та має право на життя. Так, далі дивіться, вже на обліку є отакий ще Hyundai iX35. На автоматі 2.2, 2.0 двигун, 2-літровий дизель, 156 пробігу, повний привід, 13 рік. Дивіться, на автоматі мультикермо, комбінований салон і фаркоп вже на обліку. Hyundai iX35. Дивіться, 14750 на цінничку. 2-літровий дизель, 157 пробігу, повний привід. Ось такий ще екземплярчик. Легкосплавні дісочки, Hankook гума, безключовий доступ, автомат, шкіра з перфорацією. Як вам ще такий екземплярчик? На повному приводі. Ви можете розглянути до покупки, а ми перевіримо і надамо всі детальні звіти. Далі в нас ще отакий Кашкай, це дорестовий, 9500 вартує, 178 пробігу, 1,5 дизель 2009 року випуску даний автомобіль. На механіці, на клімат-контролі, на мультикермі. Ось так. Ще у нашому бюджеті автомобілі це Kia Sportage 15250 2011 року, 169 тисяч кілометрів пробігу. От такий ще автомобіль. Sportage на безключовому, на автоматі, комбінований салончик. Дивіться, який екземпляр з колесами, додатковим комплектом. Також у нашому бюджеті плюс-мінус можна розглянути. Далі Hyundai, знову ж таки, iX35 1,7 двигун, тут краща ціна буде, тут 12800. 12 рік, рідна фарба, пише, пробіг 227 тисяч кілометрів. Дивіться, на механіці, комбінований салончик. І отакий зовнішній вигляд, зовнішній дизайн. Тому, друзі, можете також розглянути до покупки.
Ці бюджетні позиції можна також віднести до сімейних, адже це сценіки, це суперкруті кузова, суперкруті двигуни на цей рік. І дійсно відповідає цьому і вартість. Дивіться, 2006 рік, 1,6 дизель, бензин, вибачаю, 140 пробігу, 5250. 5250, звісно ж, бензин, дизелі дуже дорогі в саме розмитненні. Тому ось така версія на клімат-контролі. Ось цікавий екземпляр. Далі у нас голубенький отакий сценік, цей 1,6, також бензин, 168 пробігу 2006 року, 5399. Ось вам цінник. І ось автомобіль всередині. На механіці, на клімат-контролі також. І от такий вигляд дизайн має. Ще й фаркоп в цьому є присутній. Ну і от такий сценічок, цей вже в обвісах. В обвісах, бо це вже крос-сценік 2007 року, і тут двохлітровий бензин, 130 пробігу заявлено, 6799. Ось вам зразу цінник. І ось автомобіль в салоні. На клімат-контролі, на механіці. От такий ще для вас сімейний екземпляр. Так, ще для вас такі сімейні пропозиції. Це Opel Zafira за 8700, 205 тисяч пробігу, на лінзі, на омивачах, 1,7 двигун 12 року. І це дизельна версія, друзі. На механіці, мультикермо, 4 склопідіймачі. Дивіться, 2 місця додаткових є, і сидіння в нас складаються. Тому от такий ще цікавий автомобіль з підігрівом дзеркал. І далі Octavia A5, вічна машина, 7900, 230 пробігу, лінза, 10 рік, 1,4 двигун. І зараз покажу ще в салоні. Вона з рейлінгами, вона на механіці, кондиціонер, 4 склопідіймачі. І ось такий вигляд ще автомобіль має ззаду. Тому також можете розглядати до покупки. І зразу ще одна стоїть, то зразу вам ще одну покажу. Темний відтінок, ця вже дизельна 1,6, 12 рік, 223 пробігу, 10200. Ще й на автоматі. Легкосплавні диски, великий вмістимий багажничок, клімат-контроль. Ось дивіться, скільки місця в багажнику, шторочка. Тому от такі екземпляри можна також розглядати до покупки, і саме в цьому ціновому сегменті він доступний. Показав наглядно, що може бути, плюс-мінус які цінові категорії. Ціна, як завжди, залежить від пробігу, від стану автомобіля, від комплектації автомобіля і не тільки. Тобто ці всі моменти завжди впливають на ціноутворення. Але Тим не менше, такий коротенький випуск показав, що стоїть, що може бути. І, на мою думку, ці автомобілі дійсно прекрасні для сім'ї. На що я звертав уваги? На проходимість автомобіля, на вмістимість, в першу чергу, автомобіля, на надійність і так, щоб воно не било по карману, щоб ви собі обслуговували і відносно там вартості автомобіля там 10 тисяч 200 доларів чи 300 вкласти в обслуговування, на мою думку, це норма. І тоді автомобіль за 3-4 роки не втрачає так сильно в ціні, і, в принципі, можна щось дозбирати і купити краще. Бо ж ви розумієте, візьмеш якусь аудюху А6 в C6 кузові, поміняєш ципки чи беху стару, ну це ж явно не про сім'ю. Сімейний бюджет все рівно економиться, і краще ці гроші, як я завжди кажу, потратити на своїх дітей, на свою дружину, чим купити той чи інший автомобіль і сидіти з ним на СТО, гратися, бавитися, а він має свою основну функцію виконувати. Це перш за все їздити. І далі собі дозбирали і купили кращий. Тому отакі моменти я враховував при сьогоднішньому огляду, а від вас тільки лайки, тільки репости, тільки коментарі. Підписуйтесь на наш канал. У нас скоро буде вже 10 тисяч, ростемо, йдемо і підтримуйте, буду вам знімати різні формати. Також свою думку пишіть в коментарі, буде також цікаво почитати і, можливо, саме в цьому форматі ви мені щось підскажете, і я познімаю вам на якусь із тем.